Доброго ранку! Вітаю вас на уроці читання. Продовжуючи розділ «Щоб у серці жила батьківщина», ми з вами познайомимось із творами Василя Сухомлинського «Вічна тополя». Легенда. Україна наша вічна. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. А зараз зробіть глибокий вдих та на видиху назвіть дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ще раз глибокий вдих. І називаємо дні тижня. Чудово! А зараз попрацюємо із таблицею Шульте. Уважно зосередьте свій погляд на центральній клітинці та намагайтесь знайти числа і полічити від 25 до 1 у зворотньому порядку. Для цього поставте відео на паузу. Сподіваюсь, у вас вийшло. Сьогодні будемо говорити про дерево, яке є символом нашої країни. Це тополя. Тополя – символ держави, життя, оберіг українців, символ рідної землі, свободи, України, дівочої та жіночої краси, стрункості, гнучкості, смутку, самотності, результат міфічного перетворення дівчини, жінки в дерево. Тополя може символізувати воду й вогонь, місяць і сонце, адже листя має різні відтінки зеленого. А зараз прочитайте вірш про тополю. Стояла тополя край чистого поля. Стій, тополенько, не розвивайся, буйному вітрові не піддавайся. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш. Тонкая, високая тополя, чорнявая дівчина то моя. Тонкою високою зрубаю, чорнявою дівчину кохаю. Тонкая, високая тополя, чорнявая дівчина то моя. Тонкою високою зрубаю, чорнявою дівчину кохаю. І так, прочитаємо слова, правильно ставимо наголос. Стара престара, узимку, покривається, пам'ятаю, однакова, старого престарого, приходять, відходять, легенда, народилась, Чудово, діти! Що ж таке легенда? Ми з вами вже читали вірші, казки, оповідання. Сьогодні ми познайомимось з таким видом творчості, як легенда. Легенда – це поетична оповідь про яку-небудь історичну подію. Згадайте, письменник Василь Сухомлинський, український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Послухайте уважно його легенду «Вічна тополя». Та скажіть, про кого або про що йде мова? Вічна тополя. Легенда. Стоїть край дороги стара-престара тополя. Узимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки пам'ятаю, стоїть вона, як сторож. Якось питаю маму, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама. Скільки пам'ятаю, стоїть тополя край дороги. Завжди однакова. Питаю старого-престарого дідуся. Скажіть, будь ласка, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь. Завжди стоїть край дороги. Скільки знаю, росте собі й росте. Люди приходять і відходять, а тополя завжди росте. Може, це й не тополя, а легенда? Може, дерево це вічне? Може, вона народилась тоді, коли наша Україна? Коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна. І так, діти, дайте відповідь на запитання, про кого або про що йде мова в тексті. Чудово! Прочитайте самостійно легенду, поставивши відео на паузу. Дайте відповідь на запитання, між ким відбувалась розмова. Які запитання у вас виникли? Про що розмірковує автор? Що основне він хоче сказати читачам? Знайдіть в тексті опис тополі і роздум автора. Який вислів із твору, на вашу думку, може бути його назвою? Так. А ваше завдання буде вдома виразно прочитати легенду мінімум 3 рази, а також намалювати ілюстрацію до цього твору. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до нових зустрічей!